Цей процес використовуємо тільки тоді, коли не вдалося додати учня до закладу ні через послугу створення освітнього профілю дитини, ні через переведення з іншого закладу освіти протягом року. У цьому відео ми розглянемо процес зарахування учня, якщо відсутній зв'язок зі школою. Для зарахування учня перейдіть до розділу «Доступні послуги». Оберіть послугу «Інформація про здобувачів освіти», а потім «Зарахування учня». Учень не має зв'язку зі школою. Оберіть тип документа, що посвідчує особу дитини. Ми розглянемо внесення інформації за свідоцтвом про народження громадянина України. Зауважте, якщо в учня паспорт старого зразка, оберіть тип документа ID-картка. Однак серію та номер документа потрібно вказати відповідно до паспорта старого зразка. Заповніть серію свідоцтва про народження дитини, номер свідоцтва, дату народження. Натисніть «Далі». Заповніть обов'язкові дані про учня, назва закладу освіти для зарахування, навчальний рік, форма навчання, форма здобуття освіти, паралель, клас. Натисніть «Далі». Після цього підпишіть форму про зарахування учня своїм КЕП юридичної особи. Після завершення процесу інформація з'явиться в розділі «Мої послуги», «Надані послуги», що підтверджує успішне оновлення даних. Скануйте QR-код для доступу до всіх матеріалів. Дякуємо, що допомагаєте робити освіту цифровою.